Так, ще один обзорчик знімемо. Ще по колесах. Ну, шукаю ще в пошуках. Хочеться, щоб рідні були, поставити. Диски рідні, але один раз підкрашені. Ще попереднім власником пан- паном Миколою. Такий от стан. Трошки отут є невеличка така вм'ятинка. Колись в гаражі притиснув пан Микола. Такий от стан машини. Є невеличкі чотири підкраси по машині. Там, де вже лізло щось, якась ржавчина, ще щось, то пан Микола зачистив, підфарбував, практично не видно. Нові поставив оригінальні чехли. Машина ще на них ніхто не їздив. Трошки ниточки стирчать, але це від, від того, що довго лежали. Ось такий от стан. У нас пробіг двадцять три тисячі, але то є цей друге коло. Такий от стан салончика. Ручка мені подобається з таким рукояткою такою оригінальною. Ну, стан. Так, тут відчистив. Шторки. Ну, шикарний. Заведемо зараз. Ідеально заводиться, моторчик працює. Клас.